Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Мар'яни і подивимося, що вона прислала. Такий крихта нефритова. Ще тут намисто з нефритовою крихтою. Тут галтовка пресованого каменя. Тут є намистини муранські. Тут перли нюдові і білі. Тут такі гірчичні жовті кремові, синьо-червоні намистини розсипані і котяче око. Ось і це все. Берусь я за оновлення, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Мар'яни готові. І почнемо дивитися, що у мене вийшло. Із червоних намистин, там розсипаних, і намистин, які були такі різнокольорові з муранського скла, я вибрала ці довгі, ці більші, ці плоскі і цю більшу. Я додала до цих намистин і вийшло таке етно-коралове намисто. Додала згарди, шапочки, фурнітурні намистини і склала в таку композицію. Використала такий конектор і замокачок. Ось така вийшла етнокраса. Із нефриту там були два види: більша крихта і така з гематитом дрібніша. Я посадила всю на піни, вимішала і вийшов комплект. Намисто і браслет. Використала із цього кольорового намиста ось ці зелені намистини і жовті. Ще одна жовта залишалася, я її використала у браслеті. Також частину крихти, яка була менш-більш такої форми, щоб на закінчення пішло, рівнішу я відклала і використала сюди на закінчення, і так само в кольє дала роздільні, щоб воно було рівніше. Такі фурнітурні намистини, шапочки різні по розміру до кожного намиста. Ось. І такий комплект.
Із синіх також вибрала намистини муранського скла, вони по кольору сюди підійшли. <clears throat> Також використала котяче око, воно підходить до цієї центральної, тут, бачите, так пописано нею. Ось ці розсипані, що були, і закінчила котячим оком, щоб була довжина. Такі дала шапочки, таку фурнітурну намистину. Через кожних 5 зробила таку композицію. Шапочка, сніжинка, намистина, сніжинка і шапочка. І ще були там темніші намистини, і те ж саме котяче око. Якраз я вибрала з низки муранського скла такі, такі і оцю чорну. Вона також має, бачите, такі сині цяточки, як оці намистини. Дала шапочки різні, через 5 таку роздільні дала і закінчення котячим оком. І їх можна тягнути разом, а можна і окремо. Із перлин нюдового кольору я вирішила зібрати класичне намисто. Воно підійде до всього, і до футболки, і до плаття. Таке універсальне, дуже люблю цей варіант. Фурнітура позолота, замок гачок, між кожну дала роздільну. А з двох низок дрібного я додала фурнітури і зробила таке намисто з двох низок. Ось такі дрібненькі фурнітурні намистини для яскравості, щоб воно не виглядало таким блідим, бляклим, чи як там, <laughs> таким нецікавим. Ось. Прикріпила до колечка. Тут і тут дала ланцюжок для подовження. І воно з тими намистинками зовсім інакше виглядає. А розібрала там намисто і був гранат. Я вирішила, спочатку думала, може на піни посадити, але він такий дрібненький, 2-3 мм. І вирішила зробити подружку до цього.
Звісно, їх можна разом, можна окремо. І ще був браслетик з таких трошечки більших перлинок. Я їх відділила від гранату фурнітурною. Одна низка така проста, а одна з тими перлинками. І отакож вони, можна їх носити разом, а можна в парі з тим попереднім. А може і з нюдовим, що я не пробувала, але можна спробувати. От. Ну і так може бути. Бачите? Там є ланцюжки, і довжина регулюється, так що Мар'яна собі відрегулює. Із вишневої галтовки я посортувала плюс-мінус по розмірах, вона дуже така кривенька. Всього, можливо, було з 5-6 намистин, таких менш-більш рівних, а всі решту криві. Так що я дала такі фурнітурні диски між кожну і дала таку намистину філігранну з шапочкою. Ось, і на закінчення, на зменшення. Ну і гачок. А це намисто, що було з гранатом, такі жовті гірчичні перлинки. Я спочатку планувала три низки, на три низки трошки маловато було. І на дві дуже гарно все лягло. Дала лунницю на двостороннє, такий вихід з неї розділила на дві. Тут дала роздільну, щоб з'єднувала ці дві, і ще раз, щоб з'єднувала, щоб вони не розсувалися. Ось. Так що вони гарно лежать. І ще залишилося пару намистин. Якраз тютелька в тютельку вийшов браслет. І що саме цікаво, коли я вже показала Мар'яні це намисто, вона саме якраз довишивує собі блузку, і це намисто буде під неї. Я вам ставлю фотографію. А на цьому все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.